Я тримаюся рукою за чулок моста. Було зрозуміло, що є якесь механічне пошкодження. Задній диференціал перебраний з новими підшипниками. Якщо вони розсипляться, то це вже буде не мілка фракція, котра просто допомагає швидкому зношенню, а банально може застрягти в зубах диференціалу, їх обламати. Більшість американських автомобілів мають таку, на мій погляд, не досить вдалу конструкцію. Перевірити як мінімум стан олії, а краще її замінити. В будь-якому випадку дешевше, ніж ремонтувати вузол. Є отака підпорна втулочка. Не дивуйтесь, коли у вас трохи тут запотіло, я вам кажу, не чіпайте, хай їде далі. Така маленька штука теж. Три підходи по 10 разів. <laughs> Не варто плутати місцями. В принципі, як і у двигуні. Багато автомобілів мають пошкоджені кардани, іноді він випадає і починає всередині кардану дзеленчати. Слідкуйте за станом мастил, не доводьте до межі.